Цікава модель краулера від REMO HOBBY. Це модель 1073. Ось такий позашляховик в 10 масштабі. Корпус в стилі Вранглера з водіями, з ось таким от каркасом. Далі по машинці повний RTR-комплект, акумулятор, пульт керування, зарядний пристрій, інструкція, каталог запчастин. Все це є в наявності. Ось такий ще додатковий пакет. Це додаткові фари для встановлення на дах машинки, ключі, інструменти, тобто все, щоб одразу почати користуватись цією машинкою. Серва з металевими шестернями, 550-й колекторний мотор, заблоковані мости, маслонаповнені амортизатори, металеві тяги і металева сама рама шасі. Далі акумулятор в комплекті, регулятор колекторний. По-моєму, вони їх використовують від Хобівінга. І ось такі м'якесенькі, просто подивіться, наскільки м'які шини, великі і м'які шини на цій моделі з поролоновими вставками. Ось така цікава моделька з коробки одразу готова до використання, нічого додатково не треба для неї.